Доброго дня! Сьогодні компанія «Твоє тепло» проводить перший етап монтажу системи опалення заміського будинку. Оскільки це нова сучасна будівля, то й в системі опалення закладені передові інноваційні технології. В будинку передбачено встановлення теплих підлог на першому поверсі будівлі, радіаторів на другому поверсі та внутрішньопідлогових конвекторів під панорамними вікнами. Всі нагрівальні прилади будуть під'єднані до безпровідної системи управління Danfoss Link, яка дозволяє керувати кожним окремим приміщенням по Wi-Fi через додаток, встановлений на вашому телефоні, практично з будь-якої точки світу. Тобто, будучи у відпустці чи на відпочинку, ви можете повністю керувати власною системою опалення. Крім того, таке керування дозволяє запрограмувати погодинний графік температур для кожного з приміщень, що в сукупності знизить витрати на опалення. Всі трубопроводи, в тому числі і теплі підлоги, змонтовані трубами фірми Rehau, яка є лідером на нашому ринку. Ці трубопроводи є надзвичайно якісними, фірма-виробник дає на них гарантію п'ятдесят років. З метою захисту від запотівання великих панорамних вікон під ними будуть встановлені внутрішньопідлогові конвектори, які будуть вмонтовані в конструкцію підлоги. На даному етапі ми заводимо всі труби в котельню, де буде встановлений конденсаційний газовий котел, бойлер непрямого нагріву, розподільча гребінка з насосними групами та теплообмінний модуль теплового насосу. Все обладнання марки Vaillant. Це надійний німецький бренд, який завоював лідерство на нашому ринку опалювальної техніки. Даний комплекс обладнання дозволить забезпечити комфорт в приміщеннях і економити витрати на опалення. Щоб це втілити в життя, тут працює монтажна бригада компанії «Твоє тепло». Подальші етапи монтажу дивіться у наших наступних відео. До наступних зустрічей!